Друзі, всім привіт! Аврора, не пропусти пледи, подушки, труси, електрика, аксесуари. Запрошую до перегляду. Цікава новинка, протектор для захисту кабелю. Різні фігурки 29 гривень. Набір протекторів для захисту кабелів в наборі 3 штуки 22. Заглушка захисна для телефону Type-C в асортименті 19 гривень. Чудова новинка, флеш-карта USB, фігурка 16 ГБ, 149 гривень. Тримач для кабелю, самоклеюча тваринка 29. Новинка, перехідник для телефону Type-C 49 гривень. Адаптер для зарядки мережа USB 129. Тримач аксесуар для телефону жираф 29 гривень. Підставка тримач для телефону зайчики, різні кольори, білий, блакитний, фіолетовий 44 гривні. Підставка тримач для телефону персонаж в асортименті 64. Підставка тримач для телефону ведмедик 64 гривні. Підставка тримач для телефону астронавт з блискітками 64 гривні. Підставка тримач для телефону класнючий зайчик 64. Новинка картрідер універсальний на блістері 24. Флеш-накопичувач USB 32 ГБ 149. Перехідник для телефону Type-C USB 99. По акції перехідник для телефону USB Type-C 99 гривень. Новинка навушники вакуумні, бездротові, гарнітура, білий колір 499.
Новинка: навушники вставні, бездротові, гарнітура, чорний колір 399. По акції навушники вакуумні, бездротові з гарнітурою титаном, білі 279. Навушники вакуумні бездротові 399. Навушники вакуумні дротові з гарнітурою Хевіт 139. По знижці миша комп'ютерна бездротова, акумуляторна з підсвіткою 149. Новинка Power Bank, пристрій зарядний 20 тисяч мА в годину 599. Пристрій зарядний Powerbank 10 тисяч мА в годину 399. По акції навушники накладні бездротові, різні кольори є 289. Шикарна новинка чохол накладка для телефону. В асортименті жовтий, рожевий, синій колір 129 гривень. Навушники накладні дротові з мікрофоном Хевіт, чорний колір 299. По знижці навушники накладні, дротові, гарнітура титаном, чорний колір 229. Гарна новинка і зараз акція колонки портативні 2 в 1, 2 штуки по 10 Вт, чорний колір 799 гривень, коштували 999. Навушники вакуумні, дротові 77. Класнюча новинка чохол накладка для телефону з малюнком, бантики, різні кольори 69 гривень. Чохол для навушників, силікон в асортименті 55. Клавіатура дротова, Хевіт USB, чорний колір 229. По знижці нічник настільний на батарейках, силікон Луна, котик 149 гривень. Друзі, хочу подякувати всім за підтримку, лайки. Щоб не пропустити нові обзори, підпишіться. А ми далі продовжуємо. Новинка лампа настільна, акумуляторна, метал, є різні кольори 399 гривень. Новинка і зараз акція, нічник фігурний, мережа з кнопкою, білий рожевий колір 55 гривень. Ліхтарик LED на батарейках 119. Лампа LED акумуляторна лінійна, білий колір 30 Вт 299.
Ліхтарик в асортименті різні кольори 9 гривень. Знову на полицях нічник LED, мережа з кнопкою Луна, вушка 2 режима 77. Нічник з вушками мережа з кнопкою 77 гривень. Гарна новинка, фільтр подовжувач, мережа 5 розеток, сірий колір 3 метра 199. Нічник LED мережа з датчиком освітлення Луна 77 гривень. Шикарна новинка, нічник настільний на батарейках, квітка. В асортименті є різні кольори 99 гривень. Ліхтарик ручний акумуляторний метал, Луна 4 режима 149. Нічник проектор акумуляторний музичний з пультом керування Луна 399. Будильник настільний круглий Wonder Time. Різні кольори 129 гривень. Годинник настільний круглий 88. Будильник настільний круглий, вушка 99 гривень. Новинка лампа LED акумуляторна Works, біле світло 4000 К 179. Цікава новинка лампа LED для рослин Євросвітла 11 Вт 129. Лампа LED акумуляторна Works 3000 К, біле світло 169 гривень. Набір ламп LED Eurolamp 10 Вт, 2 штуки в упаковці 99. Новинка на полицях лампа LED Titanium 220 Вт 99. Світильник настільний, світлодіодний акумуляторний, білий 9 Вт 299. Лампа LED Euroelectric 12 Вт 64. Новинка стрічка декоративна клейка для подарунків з блискітками 77 гривень. Набір наліпок для творчості. Червоні серця 29. Класнюча новинка, набір гілочок для рукоділля, ягідки 44.
Набір намистин для створювання прикрас. Три кольори 34. Набір намистин для створення прикрас льодяник 88. Набір квітів для рукоділля. Різні кольори 29. Набір для декору ліщина, жовтий, білий, фіолетовий, рожевий колір 17. Набір декору для рукоділля квіти з фатіном 19 гривень. Набір декору для рукоділля ягідки 6 штук 24. Набір наліпок для скрапбукінгу Craft Time в асортименті 27. По акції набір наліпок для скрапбукінгу Craft Time 27 гривень. Набір бісеру для рукоділля. Різні кольори мікс 27. Набір резинок для плетіння браслетів патріотичний 12. Серветка настільна порційна, прямокутна, різдвяна, червоний колір з малюнком 34. Килимок придверний прямокутний. Welcome, Merry Christmas, новорічний 119. По акції набір форм для печива, метал, різдвяні на блістері 2 штуки 29. Форма для цукерок силікон, подарунки 12 штук в листі, зелений колір 88. По знижці набір форм для печива, метал, фігурні 4 штуки 88 гривень. Набір форм для печива, метал, фігурки 9 штук 49. По знижці банка для сипучих з кришкою різдвяна 149. Новинка плед двоспальний з різдвяним принтом. Є різні малюнки 399 гривень. Подушка декоративна квадратна з дизайном мармур, двохстороння, різні кольори 169 гривень.
Гарна новинка подушка для стільця, квадратна, однотонна, рожевий, сірий, блакитний колір, з зав'язками 179. Велика знижка до 14 грудня, кошик для зберігання речей текстильний, круглий, з ручками, з малюнком 59 гривень, коштував 169. По знижці кошик для зберігання речей текстильний, прямокутний, з ручками, з орнаментом 99, коштував 149. Знову на полицях плед дитячий, мікрофібра, розміри 70 на 100 см, 99. Шикарна новинка, комплект постільної білизни. Дейзі, новорічний, двоспальний, різні малюнки 549. Плед полуторний, мікрофібра з принтом пряники. Розміри 150 на 200 см, 299. Шикарна новинка, труси чоловічі, боксери, бавовна 100%, лете з різдвяним принтом. Розміри М, Л, XL 109 гривень. Комплект жіночої білизни, бюстгальтер плюс труси, чорний колір, розміри різні 179 гривень. Комплект білизни жіночі, бюстгальтер плюс труси. Є різні кольори, чорний, червоний, 169 гривень. Новинка й зараз акція, навушники дитячі, хутряні, з декором, капібара, 74 гривні, коштували 109. Подушка бублик, зелений колір 279. Подушка дорожня, м'яка, на шию тваринка, в асортименті 249.
Шкарпетки жіночі, чоловічі, демісезонні, високі, лета, новорічні 44. Шкарпетки жіночі махрові високі, добра пара 24 гривні. Шкарпетки жіночі махрові, високі, лети 23-25 розміри 44 гривні. Шкарпетки чоловічі, махрові високі, чорний колір, лети 29. Шкарпетки чоловічі махрові високі, лети 49 гривень. Шкарпетки тонкі чоловічі, класичний топ-тап, сірий синій колір 19. По акції шкарпетки чоловічі демісезонні високі, лета, білий колір 22 гривні. Шкарпетки чоловічі, демісезонні, лета однотонний, колір білий 34 гривні. По акції шкарпетки чоловічі демісезонні, Патріот, білі, чорні, 19 гривень, коштували 29. Чудова новинка заколка, автоматична для волосся, Лавіт бант, цікавим принтом 49 гривень. Новинка ланцюжок на шию жіночий, металевий, Ловіт 88. Новинка ланцюжок на шию жіночий з намистинами, підвіска, Ловіт 88 гривень. Браслет на руку жіночий, намистини плюс підвіска, Ловіт 24. Класнюча новинка браслет на руку жіночий, метал, ланцюжок, золото 44 гривні. Набір каблучок жіночих 22 штуки, золотий колір 99. Новинка набір сережок жіночих, перлини 3 пари 29 гривень. Браслет на руку жіночий з намистинами, підвісками 39 гривень. Бажаю всім достатку, затишку, благополуччя вашій родині. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.